Вітаю, друзі! перше листопада, субота, Покровськ. Покровський мішок і намагання спецпідрозділів Головного управління розвідки Міноборони України розблокувати логістичні вузли. Інформація сама різна про ситуацію в Покровську, в цьому мішку. Що відбувається, про це говоримо, спираючись на факти і інформацію, яку ми черпаємо як з відкритих джерел, так і від наших друзів, знайомих, воїнів, які е, зараз знаходяться саме там на місці бою, так би мовити. Отже, в Покровську висока активність Еф Пе Ве дронів. Е, безпілотники один за одним влучають по будівлях, які утримують українські воїни. Воєнкори е, з Росії повідомляють, що російським військовим поставили чітку мету – захопити Покровськ будь-якою ціною. Недаремно туди вже запрошені іноземні кореспонденти, розсилаються інформація і так далі. Тут дуже важливо, що сам, власне, ГУР дає дуже стриману інформацію. ГУР проводить стабілізаційні заходи в Покровську і каже, що Російська Федерація поширила брехню про знищення десанту. Що ж насправді відбулося? Поблизу Покровська, в Павлограді, на одній з заправок сфотографували, виставили і розганяють фото, на якому Буданов, і він, дається інформація, особисто керує цими, цією спецоперацією. Що за спецоперація? З чим це пов'язано? І що відбувається з десантом Головного управління розвідки Міноборони в Покровську? Західні та українські засоби масової інформації з вчорашнього вечора пишуть про те, що ГУР е, висадив вертолітний десант Покровську. Про це повідомило агентство Reuters та кореспондент The Economist Олівер Керрол в Іксі. Україна відправила спецпідрозділи для ведення бойових дій у східній частині міста Покровськ, яке перебуває в облозі, пише Reuters.
З посиланням на джерело в сьомому корпусі десантно-штурмових військ агентство повідомляє, що українські спецназівці висадились на вертольоті Black Hawk. Заявляється, що операцію очолює голова Головного управління розвідки Кирило Буданов, відсутність якого вчора на нараді в Зеленського кинулось в очі багатьом. І дійсно, пам'ятаю, там багато хто писав, чому нема Буданова і так далі, і так далі. Це через протистояння там із іншими учасниками наради, з Єрмаком і так далі. Ні. Виявляється, поїхав Кирило Буданов під Буданськ. В свою чергу, Керол з The Economist написав, що українська військова розвідка проводить зухвалий контрнаступ під Покровськом, щоб розблокувати ключові логістичні лінії. Ну, спецоперацію цю контрнаступом можна назвати з натяжкою, але відео, якими поділилися зі мною, нібито показують висадку вертольотів в районі, який Росія за її заявою контролює. Е, мені не вдалося перевірити відео самостійно, написав журналіст і опублікував ролик з висадкою. Українське Суспільне також пише з посиланням на джерела, що штурмові групи ГУР увійшли в райони міста, які мають стратегічне значення для української логістики, куди раніше ввійшли росіяни. В операції задіяно кілька вертольотів, і Буданов перебуває під Покровськом для керівництва діями ГУР, пише видання. Офіційно цього Україна не підтверджувала. Зауважимо, що про перекидання спецназу Головного управління розвідки в Покровськ ще в понеділок повідомив журналіст Андрій Цаплієнко, що збігається з уточненнями Reuters, згідно з якими операція почалась кілька днів тому. Хоча масово про неї почали писати, ну принаймні я це помітив вчора. При цьому з понеділка, судячи з карти Deep State, ситуація в Покровську помітно погіршилась. Українські військові поки також не підтверджують якихось значущих змін для Збройних сил України в Покровську. Не плутайте тактичні дії підрозділів ГУР із контрнаступальними діями підрозділів з'єднання оперативного характеру. Бо в ЗМІ вже оголосили перемогу, що З С У наступають у Покровську тощо, без сумніву. Бійці ГУР, Міноборони молодці, провели раптову й досить успішну висадку. Але це е, Е, якщо е, і говорить саме про дії цих підрозділів, але не про контрнаступ. Водночас не скажу, що глобальна обстановка на напрямку змінилась з моменту проведення цієї спецоперації. Загальні контури лінії бойових зіткнень в оперативному масштабі залишились плюс-мінус такими ж. Це написав офіцер з позивним Алекс. Інший військовий Станіслав Бунятов обурюється зливом відео висадки десанту. Проблема в тому, що один дегенерат скинув відео іншому дегенерату, а третій дегенерат злив в інтернет факт висадки, місце висадки і створив попит на знищення спецназівців і полювання на ці вертольоти. Як думаєте, після цього вдасться провести евакуацію бійців з поля бою пташкою? Сподіваюся, опубліковане відео не залишиться без уваги, а винних притягнуть до серйозної відповідальності, написав він і дійсно має рацію. Російські військові пабліки показали своє відео прильоту. Як стверджується, двох вертольотів ГУР до Покровська. Також вони уточнюють, що десант висадився в промзоні на північно-західній частині міста, через яку йде постачання гарнізону Покровська. В Д Н Р при цьому повідомляють, що частина висадженого спецназу знищена. Російські ЗМІ цитують радника Пушиліна Ігоря Кімаковського. Українські джерела цього не підтверджують, спростовують. Також ряд російських військових пабліків пише, що спецназ закріпився в промзоні і по ньому зараз е, наносять удари росіяни. Це ми якраз підтвердити можемо. Але загалом поки ситуація виглядає так, що це невеликий контрудар, а тактичні дії спрямовані на запобігання повному оточенню Покровська. Адже судячи з того, що спецназ ГУР довелось десантувати в місто з вертольотів, а не вводити через сухопутний коридор, таке оточення стало реальною загрозою. За спецоперацією ГУР та підрозділів Збройних сил України в Покровську результат, ну, насправді слабкий. Втрати є і немалі. Росіяни вже хизуються, що всіх виявили і знищили. Це також не зовсім відповідає дійсності, але втрати є. За чутками, вертоліт скинув спецназ ближче до е, Покровської горловини, це північна частина Покровська, і перший перехрестя на трасі нуль п'ять п'ятнадцять недалеко від Родинського.
Спецназ мав влаштувати засідки на російських штурмовиків Д Р Г, зайняти, утримувати позиції до підходу наступних резервів. Але, як бачимо, не склалось. Звісно, це не останній захід. Зараз на Покровську воронку будуть відправляти буквально всіх. Потрібен терміновий результат. Офісні готові платити будь-яку ціну. Приліт вертольота був для гарного ролика, якби план вдався, але ризик був високий. Другий раз навряд чи повторять. Тим більше результатів немає. Е, ну і, друзі, ситуація там м, провальна з точки зору піару. Тому її треба заглушити. Тому нам розповідають, що е, ГУР підірвав важливий об'єкт нафтопродуктопровід Кольцевої в Московській області, який забезпечував армію Російської Федерації ресурсами. Всі три нитки, якими агресор транспортував бензин, дизель та авіаційне пальне, успішно одночасно вибухнули і демонструють відео вибуху. Підтверджень інших поки що немає, тому залишимо цю інформацію і будемо сподіватися, що вона відповідає дійсності. Бо вчора ввечері для того, щоб прикрити можливий негатив від е, ситуації в Покровську, в Мирнограді і в Куп'янську, е, була проведена інформаційна спецоперація, коли з кожного утюга е, підконтрольного банкові писали про політ на Москву п'ятсот, потім сімсот дронів, шістсот, да ледь не тисяча, всі летять, виявило шість дронів і всі збили. Тобто брехали свідомо. Показували вимкнення світла в Жуковому, в іншому відео, які були зняті під час аварійних відключень не вчора, а до цього. І цією брехнею годували українців, розповідаючи про успіхи в Москві для того, щоб заглушити трагедії Мирнограда, Покровська і Куп'янська. Тому давайте зачекаємо інформацію про підрив цих гілок, більш верифіковану, більш підтверджену. Хоча, ще раз повторю, сподіваюсь, це правда. І знову ж таки, е- ситуація в Покровську. Хочу закінчити одним. Жодні території не вартують життя людей, життя українців, тим більше спецпризначенців. Хоча любих людей. Одних на м'ясо кидають, інших спецпризначенців також в дупу засовують, м'яко кажучи.
Все через що? Бо офісу треба піар. Ну і останнє. Якщо операція вдасться, лаври від неї забере собі Зеленський і його зелено-офісні гниди. А якщо операція провалиться, то винним в ній зроблять Буданова. І так вб'ють двох зайців, і політично Буданова помножать, і від себе відведуть негатив. Живуть в інформаційному просторі. Там реально гинуть люди, реально гинуть воїни, реально потрапляють в полон, реально йдуть на муки. Кидають туди наловлених, бусифікованих, як на м'ясокомбінат імені Зеленського, яким керує російський генерал Сирський. А самі ігрища кабінетні влаштовують і піар-акції на крові. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну сильною, мирною і процвітаючою. І будемо жити.